Золотий гусак. Брати Грім. Жив колись чоловік, який мав трьох синів. Молодшого всі вважали дурником і глузували з нього. Трапилося так, що старший син мав іти в ліс, щоб нарубати дров. Мати дала йому шматок солодкого пирога і пляшку вина, щоб він не страждав від голоду та спраги. У лісі хлопець зустрів старого сивого чоловічка, який промовив до нього: «Доброго дня, дай мені шматочок пирога з твоєї тарілки і ковток вина з твоєї пляшки, бо я зголоднів і хочу пити». «Якщо я віддам тобі пиріг і вино, – відповів старший син, – тоді мені нічого не залишиться. То дай мені спокій і йди собі». Хлопець залишив чоловіка стояти, а сам подався далі. Коли він прийшов до дерева, що хотів зрубати, дістав сокиру і почав працювати. Через кілька ударів він промахнувся і так сильно поранив руку, що мусив повернутися додому. Це так помстився йому сивий чоловічок. Потім другий син пішов у ліс і також отримав від матері шматок пирога і пляшку вина. Дорогою він зустрів старого сивого чоловічка, і той попросив у нього шматок пирога і ковток вина. Середній син поміркував трохи і відповів: «Якщо я поділюся своєю їжею, то мені менше дістанеться. Ні, я цього не хочу. Забирайся геть». Його чоловічок також покарав. Не встиг хлопець зробити й кілька ударів, як сокира впала йому на ногу, і він змушений був повертатися додому. Тоді дурник сказав: «Тату, я хочу піти в ліс і нарубати дров». «Ще чого надумав», – відмахнувся батько, – «якщо твої брати цього не зробили, а ти й поготів, навіть й думати про це забудь». Проте дурник умовляв його так довго, поки батько не погодився. «Іди вже», – сказав він, – «може, як поранишся, це тебе чогось навчить». Мати приготувала йому пиріг із попелу та води і дала пляшку кислого пива. У лісі він також зустрів сивого чоловічка, і коли той привітав його і попросив шматочок пирога і ковток пива, дурник сказав: У мене є тільки попеле, попеловий пиріг і кисле пиво. Якщо тобі цього досить, можемо сісти тут і поїсти. Вони їли та пили разом, і коли закінчили, то чоловічок мовив: «Ти маєш добре серце, тому я хочу тебе винагородити. Он стоїть старе дерево, зрубай його, там ти знайдеш дещо між корінням». Чоловічок попрощався і зник. Дурник пішов і зрубав те дерево, і коли воно впало, побачив між корінням гусака з пір'ям із чистого золота. Він узяв його та пішов до таверни, щоб переночувати. Господар таверни мав трьох дочок, які дуже ціка... зацікавилися гусаком і захотіли мати по золотій пір'їнці. Старша почекала, поки дурник засне, і схопила гусака за пір'я, щоб висмикнути одне. Однак її пальці приклеїлися до птаха, і вона не могла їх відірвати. Згодом прийшла й середня дочка. Ледве вона торкнулася старшої, як прикре... приклеїлася до неї. Потім прийшла і найменша. Сестри закричали їй: «Не наближайся, йди геть!» Проте вона подумала, якщо вони дві вже тут, то і я теж тут можу бути. Побігла до сестер, ледве вона торкнулася середньої, як міцно до неї приклеїлася. Тому вони змушені були провести ніч біля гусака. Уранці дурник схопив гусака і пішов собі. Дівчата, які до нього причепилися, його геть не хвилювали. Тому вони бігли то позаду нього, то праворуч, то ліворуч. Дорогою вони зустріли священника, який крикнув дівчатам: «І не соромно вам ганятися за молодим парубком!» І схопив найменшу, щоб відтягти її геть. Тієї миті, коли священник її торкнувся, він теж приклеївся і тепер також біг позаду. Незабаром їм зустрівся міський голова. Побачивши священника, який біг за трьома дівчатами, він окликнув його. «Гей, пане священнику, ви куди? Сьогодні ж ви маєте хрестити мою дитину». Він схопив священника за рукав і також приклеївся.
Ось так вони й бігли вп'ятьох, поки не зустріли двох селян із мотиками, які йшли з поля. Священник покликав їх, щоб вони допомогли їм відчепитися, але тільки-но селяни торкнулися міського голови, то теж приклеїлися. Тепер уже семеро мали бігти за дурником. Незабаром вони прийшли до міста, де правив один король. Він мав дочку, яка ніколи не сміялася, таку сумну і серйозну. Тоді король видав наказ: той, кому вдасться її розсмішити, з нею і одружиться. Щойно дурник про це почув, то пройшов разом із гусаком та всіма, хто причепився, повз королівську дочку. Коли вона це побачила, то почала голосно сміятися і сміялася без зупинки. Дурник захотів з нею одружитися, але король довго думав, як би йому відмовити. І врешті-решт сказав, що той має привести йому чоловіка, який зможе випити все вино, що є в його льосі. Дурник згадав про сивого чоловічка і пішов за ним в ліс. Він знайшов його на тому місці, де зрубав дерево. Чоловічок був дуже сумний на вигляд. Дурник запитав, що його непокоїть, і той відповів: «Я так хочу пити. Уже випив дві діжки вина, але все ще не напився». «Я допоможу тобі», – втішив його дурник. «У тебе буде достатньо вина і навіть більше». Він повів спраглого чоловічка до королівського льоху. І там той пив і пив, поки в нього шлунок не заболів. Ще не встиг закінчитися день, як увесь льох був порожній. Дурник знову захотів мати принцесу за дружину. Король дуже розлютився. Як він міг віддати свою доньку парубкові, якого всі називали дурником? І він вигадав нове завдання. Спочатку той мав привести до нього чоловіка, який міг би з'їсти цілу гору хліба. Дурник знову пішов до того місця в лісі. Там сидів чоловічок, який намагався зв'язати мотузкою свій живіт. «Навіщо ти це робиш?» – запитав дурник.
Чоловік відповів: я з'їв цілу піч хліба, але все ще такий голодний, що помру, як ще не поїм. Я тобі допоможу, сказав дурник. Ти наїсися вдосталь. І повів голодного чоловічка до короля. А той тим часом наказав зібрати борошно з усього королівства і спекти величезну гору хліба. Чоловічок із лісу забрався на ту гору і почав їсти. Він їв і їв, і коли минули день і ніч, гора хліба зникла. Тепер дурник знову захотів одружитися з королівною, але король загадав останнє завдання. Дурник мав дістати корабель, що пливе і по воді, і по землі. Якщо йому це вдасться, він може одружитися з королівною. Дурник знову пішов у ліс, де зустрів чоловічка, з яким ділив пиріг і вино. Чоловічок сказав: я їв і пив для тебе. Я й корабель тобі дістану, бо ти був добрий до мене. Коли дурник прийшов із кораблем до короля, тому нічого не лишалося, як віддати свою доньку. Вона вже давно покохала дурника, тому вони зіграли весілля, і невдовзі дурник успадкував королівство, і жили вони щасливо одне з одним.